Приготуйтеся до дощу з вогню. Так, це кумедна, цікава та швидка настільна гра з незабутнім та яскравим оформленням, яке надихає усіх гравців на божевілля. Епічна магічна заруба бойових чаклунів, битва при горі Череповерла, карткова настільна гра від 2 до 6 гравців. Від 16 років. Час ігрових партій займає від 30 хвилин. Це круте доповнення до твоєї вечірки або зустрічі з друзями. Гра підійде усім поціновувачам атмосфери чорного брутального гумору та й просто тим, хто вирішив зазирнути на вогник у пекло. Ігрова партія – це турнір, який складається з окремих битв. У кожній битві може бути тільки один переможець. Він отримає жетон один у полі. Гра триватиме, поки хтось не переможе у двох битвах. Тож виживай, готуй свої закляття та вперед до перемоги. В кожному раунді битві бойові маги жбурляють закляттями, збирають та відбирають скарби, ну і намагаються не врізати дуба. Механіка гри дозволяє створювати абсолютно неймовірні, небезпечні та незвичайні заклинання, чим повністю відрізняються від інших настільних ігор. Тож все просто: бери трохи магічного витоку, додавай свій талант і закріпи все фіналочкою. Кожне заклинання саме вибирає свою мету та цілі. Тож кожна карта має свої особливі властивості, які спрацьовують проти інших магів чи на твою користь. До речі, гра має оригінальну українську адаптацію, виконану з допомогою гумористів Ліги сміху, творчої групи і народного театру абсурду «Горобчик». Тож питання, чи зможеш ти протистояти суперникам та створити найпотужніше і водночас найкумедніше закляття? Перевір свої сили!